Чи чули ви колись про те, що жінкам не місце на війні? І взагалі, як вважаєте, яке місце наразі жінки займають у сучасній українській армії?
Ой, на превеликий жаль, за час моєї служби мені доводилось таке чути. І я вважаю, що це абсолютно хибна думка, і ми щодня і щохвилини практично доводимо протилежне. Тому що зараз військовослужбовці жінки, вони абсолютно на рівних воюють в порівнянні з своїми колегами-чоловіками. Причому велика кількість військових фахів опанована жінками не гірше, а то і краще в певних моментах, ніж чоловіки. Звичайно, що жінка, за своїми фізіологічними характеристиками, вона не має фізичної сили такої, яку має чоловік, але знову-таки у нас війна технологічна. Тобто вона не зорієнтована виключно на людський ресурс як ресурс. Ми зараз воюємо не стільки фізично, скільки, можна сказати, мізками.